Так, робота продовжена. Наш тато кропить жуки. У нас всі сусіди сьогодні кроплять жуки. Певно, знаєте, якщо кинулися вже такі ті червоні, треба дуже пильнувати, бо вони день-два і не буде нічого. Бараболя вже де-не-де починає цвісти. І наш тато каже, я вже біжу кропити, але сьогодні заказували дощ. Хоча б ще би годину-дві протрималося, щоб могла трійка подіяти. Ой, та й все, треба пильнувати, щоб щось мати, треба пильнувати. Так що він покропив, я йду розбавляти, антибіотик козі колоти. Я ще кози ніколи не колола, чесне слово. Я не знаю, як ми зараз будемо кололи. Ну, та що, та треба відважитися, та й все, ну, а що поможе? Що поможе боятися? Нема вже коли боятися. Свиням давала уколи, Бумчикові давала уколи, <laughs> всім своїм рідним давала уколи. Козам не давала. Ох, наш тато ще оглядається, що би ще кропити, що би ще робити. <laughs> Навіть не бачу, що я його знімаю. Він каже, деколи так знімаєш, що я навіть не знаю, чи ти знімаєш, чи ти не знімаєш. Я кажу, так як має бути. Щоб ти нічого не думав, що за тобою щось слідкує. Ти собі робиш спокійно і все. Так що йдемо розробляти. <laughs> Побачив, сміється. Йдемо розробляти антибіотик, будемо кололи. Моя зозулька, моя зозулька коло мене. Я це монтую в попередній ролик. Зараз монтується на комп'ютері. Бачите, тут ролик вам монтується. Я мушу припильнувати, щоб випустити його. Ось. А моя зозулька зі мною. Воно, бідне, попросилося наверх, але виліз до половини сходів, до половини вже не міг більше вилізти. Вже ніби і легше, але я так боюся сказати, що йому вже легше. Ну, чесно, так боюся зглазити, що я навіть не можу вам передати. А їсти він не їсть нас ще, так як і не їв, але зі шприців його годуємо, то їсть. Вчора вже трохи м'яска з'їв, сиру з'їв. Зараз супчик йому розігрію. То й тако зі шприцями його годуємо, то він їсть. Полуницю з нами нині вибирав. Друзі, навіть боюся зла, навіть боюся щось сказати. Коротше, основне, що він коло нас є і... Ой, поки що мені цього достатньо. А ми боремося, ми вже не капаємо йому, але багато таблеток, багато всього такого ще даємо йому.
Так що ми обов'язково будемо здорові, бо без нього нам ніяк. Бо ніяк і все. Так, друзі, сьогодні субота, хлопці прибирають. А чого ти не візьмеш собі швабри тої такої цей? Незручно тобі нею?
Тому що, бачиш.
Ні, ну там є нова, я ж купила нову.
А, ну, потрібно мити.
Так, хлопці прибирають, ми з татом робимо другі справи. Дай Боже щастя. Так. Так що Пумчика забрала на низ. Може, давай його нагодуємо спочатку, як така? Чи ти будеш мити спочатку, думаєш? Давай. Зараз нагодуємо його. Нагодуємо. Так що всі щось роблять, всі щось роблять. Так, наш тато робить припони. Ті такі, знаєте, що на пасовиську припинати. Треба припін. І це. І робить. Я так боюся, як він працює болгаркою. Будь-чим він може працювати. Ну він як працює болгаркою, ну я аж мліваю, чесне слово, я не знаю. То для мене якась така страшна штука. Йдемо? А ми йдемо козу рятувати. Бумчик вийшов на двір. Теж рятувати козу. Вийшов так. Він ходить за мною помаленьку, не годен швидко. Але ходить вже. Я вже дуже рада. Йо такий йде до мами, йо такий. Йо такий трошки закидає, але я йду, йду, йду. Ой, ти моє золото. Ой, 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 був би, впав би. Ходи, ходи, моє золотко. Так, коза. Коза дуже сильно мекає. Вона ще не знає, <laughs> що її зараз буде уготовано. Так, друзі, друзі. Розробляємо. Бумік вже десь кудись йде, кудись мандрує. Я не знаю, куди він мандрує.
Куди?
Куди він мандрує? Може, до друзів хоче йти?
Може, гуси пересуне.
Зараз, зараз, секунду, давай вколимо козу, а тоді вже будемо гуси сунули. Бо я, як чесно, теж переживаю.
Я зайшов, Лунтик вийшла.
Лунтик вийшла?
Так.
О.
Це мандрує.
І що то таке?
Антибіотик. Ще й в шию колоти, я не знаю. Я кажу, може, ну, м'ясо?
М'ясо?
<laughs> Вона каже, так, так, в шию. Я кажу, ну, може, пічки. Фу, що воно так чути? Розчин новокаїн. Ой, дуже погано чути. Вона каже, ні-ні, в саму шию. Боже.
Там іголка тоньше.
Є двойка, дай мені двойку. Тоже в п'ятерку. Якби.
На.
Зараз, секундочку, секундочку. Це від двойки ти мені даєш, так?
Так.
Так.
Та воно не так це?
Ну так. Так.
Швидкість, ну, типа, укол та сама, ні?
Так, певно, два треба рази переколювати, я так думаю. І це, і це вводиться. Я щось, бачиш, чи може ні, я, певно, два рази переколю, щоб...
Може, не можна змішати?
Може, і не можна. Я щось... Чи вона казала мені, чи що так?
А того, що мастити, так?
Оце мастити мазь і ще такий шприц, то вже на вечір трошки підігріти і в самодійку вприскувати. Саму в самодійку попасти. Не знаю, теж якось так трохи страшненько.
Хто казав?
Ну, та ветдоктор, я консультувалася з ним.
А що казав, що таке?
Ну, каже, таке може бути після того, як вона трохи заслабла. Знаєш.
Може, втрати молоко, типу, так?
Так, але каже, основне, що вона не кітна і що не малих не годує. Я думаю, що то молоко ми не будемо вживати. Йой-йой, які крики. Я не знаю, чи її будемо тримати, чи ми її...
Ё-моё, ля.
А, моя ляля, ти зараз втікнеш, а я буду колоти, так, моя ляля?
Коли?
<laughs> Ой, Боже, Господи, Боже, допоможи.
Є, два дня.
Давай, Лунтик, тримай її. Боже, Господи. Я сі молю вже ці хрести, так, ти її тримай за руку. Тримай тут.
Нормально.
Все, є перша.
Що?
Перша є, ой, люди.
Гамай, гамай.
Ще
Я заступаю.
я це п'ятерка, я не хочу колоти п'ятеркою далеко. Вона маленька. Чекай, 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 чекай.
То п'ятерка?
П'ятерка. Так, ти тримаєш.
Тримаю.
Все.
Оце легше пішло. Все маленька, все маленька, молодчинка наша.
Молодчинка. Молодчинка. Все. Відпинати.
Все, відпинай її, відпинай, молодець. Якби ножці давали, то я би не знаю, вона десь вискочила на стелю. Вона в нас така дама.
Так.
А білочка дуже спокійна. А ти маленький медбратик, ти маленький медбратик. Так, друзі, слава Богу, ми вкололи. Молодці. Так, і в нас починається дощ. І от шкода, бо чоловік підживляє малину. Блін, і шкода, бо зараз дощ все змиє. І то змиє, і змиє, що від жуків покропив. Ай, коротше.
Ну так незручно, що капець.
Так.
Так, зручно.
<laughs> Покажи, що сталося.
Во.
Його во, відірвалося, во.
О, о.
Олігархія. Відірвав, відірвав, каже, йому так зручно. Він тих капчиків має ціла купа. Але всього все ходить. Це його зручні такі капчики. Йдемо вести козів.
Дощ перестав та й.
Дощ перестав, ну, я не знаю, чи змило, чи не змило, то тато. Ой.
Потім ще поки прийшли, лишилося.
Та. Ну що, йдемо. Дивіться, такий зробив припони. Вже 5 припонів. Його ззаді шнурки ті нові, що я покупляли, висять. І йдемо, будемо вести наших козів на пасовисько. А ми, певно, тут во проведемо. Ні, далеко не будемо вести. Чи будемо ж там вести?
За город.
Та.
Ну а що?
Ну, давай, за город так за город. Пішли. Як кричать. Хочуть пастися. Тут.
Де? Де як це запутало?
Ну, дивіться, видите, кози привчаються, привчилися в гнізді нестися і все. Білочка, як ти після уколу? Малишка наша. О, Лунтик вже вискочила. Йдемо на пасовисько, йдемо. Моя жужуля. Ти моя жужуля. Наша ножка, то вона така ручна, така любить так обніматися, гладитися. Але така вредніна, якби треба щось їй зробити, то вона така вредіна, вона так не хоче стояти, вона така, у нас тато каже, розбалована. Така коза. Бо білка така більш дисциплінована.
Що?
О, о.
Все,
Що, скучила?
да.
Скучила, так, без рога коза.
А зараз немає дороги.
Ну, а де, а чого ж скажи, мама має роги, тато має, а вона без рогів.
А може хтось там вроді нема.
Лунтик. І що, маленька, скучила, скучила.
Так.
Скучила, моя манюнечка, моя козонька. Йдемо, йдемо пастися.
Треба було ще їм карабіни взяти.
Карабіни. Десь кусає. А, бо я їм вже молоко даю, все, мама. Що ти шукаєш? Молочка шукаю.
Ні, вони вон, цей, шнурки гризуть.
<laughs> Ну, такі, знаєш, розумні, так хочуть, так як діти малі.
До рук біжуть.
Ну, до рук за дуже. О, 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 о. О, любов, любов, любов.
Так, той грубий тут для Юрка.
Для Юрка грубший?
Так, ну куди?
<laughs> За шнурівки тягне, ну а що вона знає? Мусимо припинати, друзі. Ну а що робити? Вони йдуть до людські городи. Так, вони людей не бояться. Вони, якщо їх хтось йде з людей, давай я тримаю. Хтось йде з людей, вони йдуть за людьми, розумієте? Вони йдуть за людьми, і хто зна, куди йшли за людьми. Вони такі взагалі.
Люди їх женуть, а вони Бавляться з ними.
А вони далі йдуть. Так. Ну, то бо то трохи ми привикли по руках, по руках, а вони що знають? Вони думають, що так повинно бути. І так. О, о, чекай, бо запуталася. Запуталася Буся. Ходи, Буська, ходи, Бусічка. Давай я візьму, а ти бери це. Все, ідемо, малявки, малявки, козленявки.
Я беру тих двох.
Ти ж двох візьмеш на раз, бери по одному. Вони зараз будуть тебе тягнути. Так, оце малявкам, так? Пішли малявки наші. Пішли, ходи, ходіть. Бідолашки скучили, хочуть зеленого, а в нас дощі й дощі не перестають. Так, добре, зараз виключаю. Вже <laughs> товкається. Вже включуся, як їх будемо припинати. Боже, ми нарешті тут дійшли. Яка моя безсоромна коза, що робить. Ми оцей кусочок, <laughs> друзі, йшли, певно, 10 хвилин. Вона настільки не хотіла йти, впиралася, а вони, як знаєте, в тій казці, лебідь, рак і щука, кожен тягнув в свою сторону. По одному бери.
По одному.
Коротше, перший раз на пасовиську.
На припонах.
На припонах і, ну, та так, на пасовиську. Почекай, зараз розмотаємо. Вони не знають, що ти хочеш від них. Нащо ти їх тягнеш, що ти їх до мами не даєш, бачиш? Вони такі дикарі маленькі. Вони зараз будуть один за другим тягнутися. Не привикли ще собі разом бути. Ну нічого, мусить день, два, три. Мусимо тако помучитися, щоб потім мати якийсь результат, бо не буває все так просто і так легко. О, о, о. Та собі тягнеться, що воно знає.
Так.
Бери, Юрка, на. Юраська, чекай, чекай, що тут замоталося. Ті шнурки мають не мотатися, вони щось так мотаються.
Нові.
Ну, нові, розумієш? Вони ще не розтягнуті.
Все, Юрка, йди.
Ходи, Юра.
Ти наступний. Іди, Юрашка. Юрашка Пампушка. Наш сусід теж називається Юра. Я не спеціально так назвала, я ж. Ну, він народився на Юрія, та й назвала Юрко. І не раз кличу: Юрцю, Юраша. А сусід дивиться, думає, все, певно, вже їй починає приступати щось. Він якби знав, що ми козла назвали Юраха, певно би не балакав до нас. Так, ще лишається Нуху випустити. Не буду дотягати один до другого, Лунтик до цього. Ні? Вони такі молоді, буйні. О. Ну нічого, нічого, будуть все привикати. Так, ходи. Ходи, моя зозулька, вона вже так скричалася. Всі пішли і б'ються, скажіть, кози так б'ються між собою. І так хочуть один до другого. Чекай, чекай. Нушка, чекай, Боже, вилізла. Ну дивись. Вилізла, не дає мені відкрити. А ну давай, сунься, я відкрию. <laughs> Впирається. Пішли. Ідем, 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 і ти йдеш на пасовисько. Ходи, малишка. Ой, давай, давай, давай. Давай, моя маленька, моя коза, моя дереза. Я вам скажу, тут така, знаєте, як то є такий вислів? Любима вредіна. То вона у нас така є. Вона сама любима і сама вредніша. Наша вредіна. Коза вредіна. Ідем. Ідем, ідем, ідем. Ідем, мусиш ще собі якусь гілочку обгризти. Ходи, неможливо ніц мати, якщо гуси вже вийшли. Ходи, треба гуси заганяти. Гуси зеленого хочуть, мають купу трави такої в садку, і вони її не їдять. Хочуть якоїсь інакшої трави. Бачите? Але взагалі-то гуси швидко ростуть. Які вже гусяки є. Гусяки. Ой, треба загнати, щоб на людські городи не йшли. Тримай, треба гуси загнати, бо йдуть в людські городи. Чекай, чекай, ножка, чекай, ножка. Вони вже вон вертаються. Вони пішли, подивилися. Іди, іди, ножка, іди.
Там ніц смачного нема.
Ну. Йдемо заженемо гуси, бо теж шкоди не будуть робити. Я, напевно, не взяла. Зараз я візьму. Зараз я принесу. О, бачите? З тим всім не годен все пам'ятати. Йдемо по припін. Дивіться, як швидко все виросло. Яка кукуруза вже величезна. А я мала ще її сапати, думаю, ще піду пересапаю. Але та кукурузі нічого не мішає. Кукуруза йде до гори та й все. Цибуля, яка вже велика. Тоже де-не-де є трава. Ну, що зробити? Що зробити, ще й дощі пішли. Ану, гусяки, кш. Давайте, ну заходимо. Вже собі скоро повиходили і все. Давай, давай.
Так, ну козів ми вигнали, вимучили нарешті. Хай стоять там. А ми беремося. Ні, чоловік береться. Я його буду підтримувати морально, так?
Ага.
До чистки. <laughs> Почистити в свиней треба. Козів я чистила, але все одно треба буде ще підчистити трошки, бо кидають траву, ну так. Чекайте, та то худоба, ну що ти їй зробиш? Що ж ти їй зробиш? Так що треба чистити. А, дивіться, скільки за 2 дня. Ціла тачка вже знову.
Вони ж траву кидають.
Ну, так кидають. Що ти їм зробиш? Може, ми забагато тої трави даємо, я не знаю, але дуже кидають на землю. Трохи щось поцямкають, поцямкають, решта на землю поперекидають і все. І вже ніхто то не буде їсти, робиться вже перегній. Зразу підсипаєш і чекаєш, щоб підсохло. Підсохло, бо сира погода. Дай, будь ласка, ще від малих ту. Що?
Два яйця було там.
Так. Ти викинув, а то свіжі яйця? Бо я ж тільки чистила. Чекай, чекай.
Ну, то нинішнє.
Ну, кажу, що свіжі. Бо там того разу. А що то там того разу? То не там були яйця. То були яйця, знаєш де?
Де?
В кормі.
Де?
Ну, в кормі, в бочці.
А.
То я викинула свиня, бо не знаю, відколи то яйко там.
Ну, довго.
Ну, довго, недовго. Знаєш, ризикувати, комусь продати таке теж недобре.
Ой, так, тато повичищав. Вичищав все. Зараз від свині буде чистити. О, дивіться, тільки но забрали малих звідси. Вже кугут всіх позаводив. Подбитий. Ти для чого тут всіх позаводив? Ти для чого всіх позаводив, га? Ну скажи мені, для чого? Який ти нечемний, мій кугут, ти нечемний. Нечемний, нечемний. Ага. Так, треба дати гусяткам їсти. Не кричати. Я вам скажу, гуси маленькі, маленькі, але вони так їдять. Ми тільки що переставили з чоловіком ту пачку, трохи посунули, вони вже знов все виїли. Траву мається на увазі. Та й корм їдять добре. І поставили таку вже велику, такий великий вже банячок. Бо вони мали пластмасові, треба було щогодину наливати. А так поставили велике, то вже надовше може буде. Гуска швидко росте, але гуска і хоче їсти і пастися. От для них пастися то номер один. Монстри. Я кажу, що наші свині — це монстри. Трохи щось маю страх до них. Ніби не такі великі. Але щось трохи маю страх, не знаю. Ага. А наш тато не має страху. Ну, а хто? Я б мала страх, він буде мав страх, хто буде то робив? <laughs> Всі там так страшно. Мусить хтось бути в нас сміливий. Кури вже йдуть на банта. Боже, як той день швидко проходить, я вам кажу. Ніби тепер встали. Вже раз, раз, раз вже. Я пам'ятаю, коли ходила на роботу. Так довго дивишся на той годинник, топіру 15, піру половина. Боже, той час якби на місці стоїть. Ти відробляєш. А вдома не спів туди-сюди, вже обід. Ми навіть не обідали, правда, чи ми обідали? <laughs> Ні, ми не обідали ще, люди. Це ж у нас половина шостої. Ну, так воно є. Так, ми вже повечеряємо. Ну, але ні, хоч би по мені було видно, що я не обідала, ні? Але ну ніц не видно.
По чоловікові вже видно, що він не обідав, а по мені ніц не видно. Ніц мені не зробимо. Така порода, розумієте, така, ну, породиста я, ну, породиста. Що то казати? Не дворняжка якась тобі, а така породиста. Ой, добре, друзі, свині їдять. Дав їм серватки, вже їсти дав на вечір. Їдять. Він тут все повичищає.
Ні.
Ні?
Ні. Бери, кидай.
Кидати?
Ну а що? Ти ж получила.
Воно зараз відкриється, лише прибирав сам.
Не відкриється, кидай на траву. Я ніколи не зношу так.
Так?
Ну.
Я все зношу.
О.
Сіно теж кидаєш?
Ну а як ж?
А я все зношу.
О. Ну, нема нічого робити без носа. Ну.
Я йду буміка погодую.
Де?
Так, що наш тато задумав? <laughs> Наш тато лізе. Дивіться, нас як нахилило сливку. Мала бути та сливка колоновидна. Але як вона високо росте. Дивіться, які гіляки, як воно погнуло її донизу. І які плоди. Був дощі. Погнуло. Тримати? <laughs> Йду його тримати, бо ще впаде. Біда. Зараз треба буде, я не знаю, якось підвішити, щось зробити, щоб вона...
А ось сюди.
Так, іду допомагати. Друзі, дивіться, як ми попідвішували. Ну, інакшого виходу тут нема. Воно настільки зародило. Але дивіться, який дощ падає. Все, я втікаю. Дивіться, і сидить. Забирай буміка швиденько. Я ще маю. Забирай. Сидить чіча ляля, навіть не думає втікати. Він такий вірний, я вам скажу. Він такий, от де я, там і він, де я, там і він. Кажу, дощ, тікай, рятуйся. А я де се рятував? Я тут, а він де втікав. Дивіться, як зроблено. Ну, а що зробити? А буде так, ну то що? А так то взагалі би порозривало дерево, бо ще буде набиратися слива, наливатися. Так, тікаємо. У нас, друзі, знов дощ. Цілий день дощ, так як ті жидівські кучки.
Але тепло.
Ну, тепло, тепло на дворі. Кажуть, може, гриби є. Може, ми б на гриби подивилися. Але люди б вже в нас тут попри трасу продавали, нас все продають. Ще нічого нема. Що, йдемо вчіпимо ці? Йдемо вчіпимо мухоловки. Мухоловки свиням. Бо я вам скажу, тут води кози нема цих. Ну, та є, але дуже трошки. Та, дуже трошки. А там, де свині, то такі мухи. Так якби, я не знаю, чують чи що.
Чи мити свинів треба, я не знаю. <laughs> Давай цей. Тут во ми чіпали так, щоб вони не дістали, бо вони.
А як то?
Може, трошки тако розтягни. Дивіться, ще не спіли вчепити, вже є муха. Вже вчепилася.
Ще розтягнути?
Вистачить. Все. І вже потім свинота не буде цей. Не будуть їх так кусали. Мухи літають. Йдемо вже, вже вечеря. А вже десь коло 7 години. Треба позбирати яйка. Подивимося, що сьогодні було. Завтра. О, як ті когути кричать. Квочки сидять твердо. Як треба було в березню сідати, в квітню хоча б, то вони в кінці червня понасідали. Ну. Ще туди на двір, але там вже таке болото зробилося. Не чисті? Дивіться, які яйка. Завтра треба буде здати. Треба буде мити. Треба буде мити їх. Ось так. Так що, друзі, ми сьогодні змокли кілька разів. Каже, вже знов сонечко вийшло. З тої погоди не годен поняти, що то робиться. Ой, друзі, все. У нас лишилася тільки вечірня управа. Всіх погодувати, позаганяти, подоїти. І все. На сьогодні день буде закінчений.
Ще трави на завтра.
О, ще трави на завтра треба нажати, бо може буде дощ. А може, завтра не буде дощу, ми їх виженемо, ні?
Буде.
Буде. Та й таке. Добре, друзі. На сьогодні точно вам кажу усім па-па-па-па. Пишіть коментарі, ставте лайки. Все, друзі, па-па на сьогодні.